Мої любі українці та україночки! Сьогодні розкажу вам про минулий час модальних дієслів, а точніше про präteritum. Модальні дієслова – це особлива група слів, які вживаються в основному не самостійно, а ще з одним дієсловом. До модальних дієслів належать können – могти вміти, dürfen – могти сміти, müssen – мусити, бути повинним, sollen – бути повинним, бути зобов'язаним, wollen – хотіти, möchten – хотіти, ввічлива форма, mögen – хотіти, подобатися, любити. Інформацію про те, як відмінюються модальні дієслова у теперішньому часі, ви можете знайти у моєму уроці номер вісім «Модальні дієслова». А як щодо минулого часу? Так само, як і допоміжні дієслова haben та sein, модальні дієслова використовуються зазвичай у простому минулому часі präteritum, а не перфект, тому що вони мають досить складну і накручену перфектну форму, яка складається аж з трьох дієслів. Як утворюється минулий час präteritum модальних дієслів? Для цього від початкової неозначеної форми потрібно забрати умлаут «en» у кінці і додати «те» та потрібні закінчення. Зверніть увагу на те, що дієслово möchten не має форми у минулому часі. Насправді, möchten – це умовний спосіб від дієслова mögen. Замість нього у präteritum використовується відповідна форма дієслова wollen. Отже, початкові форми модальних дієслів у минулому часі präteritum будуть виглядати отак. Können, konnte, dürfen, durfte, müssen, musste, sollen, sollte, wollen, wollte, möchten – нема, mögen, mochte.
Далі нам потрібно додати закінчення теперішнього часу, крім першої і третьої особи однини, тобто ich – я та er, sie, es – він, вона, воно. Тут не додається нічого. У формі ich здається, що там є закінчення е, так само, як і у теперішньому часі, але насправді це частинка від те. Відмінюємо können – могти, вміти. Ich konnte – я могла, я міг. Du konntest – ти могла, ти міг. Er, sie, es konnte – він міг, вона могла, воно могло. Wir konnten – ми могли. Ihr konntet – ви могли. При звертанні до друзів або до дітей. Sie, sie konnten – ви могли, ввічлива форма звертання, або вони могли. Розглянемо декілька прикладів. Was konnte ich tun? Що я могла зробити? Зверніть увагу. Друге слово tun – зробити стоїть в кінці речення у неозначеній формі, інфінітиві, так як у словникові. Воно завжди буде однакове і не буде в минулому часі. В принципі, так само, як і в українській мові. Ми ж не кажемо, що я могла зробила, а що я могла зробити. Модальні ж дієслова знаходяться або на першому, або на другому місці. На другому місці вони будуть у простому розповідному реченні і у питальному реченні з питальним словом, як у цьому прикладі. На першому місці вони будуть у питальному реченні без питального слова, як у наступному прикладі. Konntest du dich gut erholen? Ти зміг добре відпочити? Зверніть також увагу на зворотній займенник sich, se, який тут є у формі dich. Mein Vater konnte uns von der Schule nicht abholen. Мій тато не міг нас забрати з школи. Wir konnten gestern nicht kommen. Ми не могли вчора прийти. Пам'ятаємо, що заперечення nicht стоїть на передостанньому місці, якщо воно відноситься до модального дієслова, адже в кінці має бути основне дієслово. Ihr konntet hier aussteigen. Ви могли вийти тут. Aus – це відокремлюваний префікс, але тут він не відокремлюється. Так само. Die Kinder konnten nicht einschlafen. Діти не могли заснути. Konnten Sie ihm helfen? Чи змогли ви йому допомогти?
Dürfen – могти, сміти. При проханні про дозвіл або при забороні. Стандартна ситуація – батьки і діти. Ich durfte – я могла, я міг. Du durftest – ти могла, ти міг. Er, sie, es durfte – він міг, вона могла, воно могло. Wir durften – ми могли. Ihr durftet – ви могли. При звертанні до друзів або до дітей. Sie, sie durften – ви могли, ввічлива форма звертання, або вони могли. Ich durfte bis neun Uhr Fernsehen. Я міг дивитися телевізор до дев'ятої години. Мені дозволили. Du durftest nicht aus dem Bett aufstehen. Тобі не можна було вставати з ліжка. Тобі заборонили. Warum durfte er nicht ausgehen? Чому йому не можна було виходити з дому? Wir durften Schokolade essen. Ми могли з'їсти шоколад. Ihr durftet hier nicht schwimmen. Вам не можна було тут плавати. Die Kinder durften nur zwei Stunden zocken. Діти могли грати в відеоігри тільки дві години. Sie durften im Museum nicht fotografieren. Вам не можна було фотографувати у музеї. Müssen – мусити, бути повинним, бути потрібним. Ich musste – я мусила, я мусив. Du musstest – ти мусила, ти мусив. Er, sie, es musste – він мусив, вона мусила, воно мусило. Wir mussten – ми мусили. Ihr musstet – ви мусили. Sie, sie mussten – ви мусили або вони мусили. Це слово використовується, якщо людина розуміє, що їй потрібно щось зробити, і вона сама хоче це зробити. Ich musste noch einkaufen. Я мусила ще зробити покупки. Wohin musstest du fahren? Куди тобі потрібно було їхати? Musste er antworten? Чи повинен він був відповісти? Wir mussten lange warten. Ми мусили довго чекати. Ihr musstet die Wörter lernen. Ви мусили вивчити слова. Die Eltern mussten um sechs Uhr aufstehen. Батьки мусили встати о шостій годині. Sie mussten das Medikament nehmen. Вам потрібно було випити ліки. Sollen – бути повинним, бути зобов'язаним.
Ich sollte. Я повинна була, я повинен був. Du solltest. Ти повинна була, ти повинен був. Er, sie, es sollte. Він повинен був, вона повинна була, воно повинно було. Wir sollten. Ми повинні були. Ihr solltet. Ви повинні були. Sie, sie sollten. Ви повинні були, вони повинні були. Це слово використовується, якщо сама людина не дуже хоче щось робити, і це залежить не від неї, а від когось іншого – від батьків, вчителів, держави тощо. Was sollte ich tun? Що я повинна була робити? Du solltest die Rechnung bezahlen. Ти повинен був оплатити рахунок. Wann sollte sie kommen? Коли вона повинна була прийти? Wir sollten das Zimmer aufräumen. Ми повинні були прибрати кімнату. Ihr solltet das Fahrrad reparieren. Ви були зобов'язані відремонтувати велосипед. Die Freunde sollten das Auto waschen. Друзі повинні були помити машину. Sie sollten sofort kommen. Ви зобов'язані були відразу прийти. Wollen – хотіти, бажати. Ich wollte. Я хотіла, я хотів. Du wolltest. Ти хотіла, ти хотів. Er, sie, es wollte. Він хотів, вона хотіла, воно хотіло. Wir wollten. Ми хотіли. Ihr wolltet. Ви хотіли. Sie, sie wollten. Ви хотіли, вони хотіли. Ich wollte mitkommen. Я хотіла піти з тобою. Was wolltest du essen? Що ти хотів їсти? Wollte sie das Buch lesen? Чи хотіла вона читати книгу? Wir wollten Klaus treffen. Ми хотіли зустріти Клауса. Ihr wolltet ins Kino gehen. Ви хотіли піти в кіно. Die Kollegen wollten Kaffee trinken. Колеги хотіли випити каву. Wollten Sie noch etwas dazu sagen? Чи хотіли ви ще щось сказати? Mögen – хотіти, подобатися, любити. Часто вживається самостійно, без другого дієслова. Воно схоже на англійське слово like. Ich mochte. Я любила, я любив. Du mochtest. Ти любила, ти любив. Er, sie, es mochte. Він любив, вона любила, воно любило. Wir mochten. Ми любили. Ihr mochtet. Ви любили. Sie, sie mochten. Ви любили, вони любили.
Ich mochte Popmusik. Я любила поп-музику. Was mochtest du? Що тобі подобалося? Er mochte Fußball. Він любив футбол. Wir mochten Vanilleeis. Нам подобалося ванільне морозиво. Mochtet ihr Anime? Ви любили аніме? Die Eltern mochten meinen Freund nicht. Батькам не подобався мій друг. Sie mochten früher keinen Tee. Ви раніше не любили чай. На сьогодні це все. Das ist alles für heute. Якщо мої пояснення вам сподобалися, обов'язково поставте вподобайку, а також підпишіться на мій канал та натисніть знак дзвіночка, щоб не пропустити нові відео. Ви можете також написати в коментарях, які теми з німецької мови вас цікавлять, а також які відео чи пояснення ви б хотіли бачити на моєму каналі. Та чи сподобався вам мій урок? Bis bald! До скорої зустрічі!